Наш ліцей перетворився фактично в штаб волонтерської допомоги. Це і плетіння маскувальних сіток, і збір гуманітарної допомоги. Через деякий час наш ліцей приймав вимушено переселених людей, вони проживали в нашому ліцеї. Деякі дійсно приїжджали ледь не в домашніх тапочках, з одною курткою, з одним рюкзачком. Літали ракети, або на подвір'я заїжджає танк і дуло танку тобі в вікно, і ти просто за секунду збираєшся, тікаєш з того дому. Вони це вже розповідали таким спокійним тоном, а, а у нас просто ну, волосся дибки ставало від почутого. Те, що може зробити кожен учень, навіть початкової школи, це отакі от розпалювачі із ватних дисків, воску та парафіну.
Софія Бенза – авторка підліткових оповідань, вчителька інформатики Івано-Франківського ліцею номер двадцять два, спікерка всеукраїнських вебінарів освітнього проєкту «На урок». Після повномасштабного вторгнення займається волонтерством та залучає до нього своїх учнів.
До повномасштабного вторгнення це було, можна сказати, життя як кольорові сторінки планера. Тобто на кожен день були якісь нові плани, нові ідеї. Ми намагалися їх реалізовувати як на роботі, так і в колективі з друзями. Там, плани на поїздки, плани на нові, до прикладу, навіть рукописи і твори, плани на те, що ми робимо з дітьми. У нас були ідеї навіть зробити деякі такі, <laughs> як скажуть, волонтерські висадки з дітьми, прибирання, або, до прикладу, ми планували, коли дводенні поїздки, то хотіли ще під час цих поїздок купу всього встигнути, окрім туризму, тобто ще просвітницьку діяльність з дітьми. Ну, але як склалося, так склалося. Мене вона застала вдома. Це був, як сьогодні пам'ятаю, навчальний тиждень, четвер. Ну, ми, як завжди, зранку мали би вставати, готуватись до роботи, але ранок почався не з будильника, а з фрази батьків «Вставай, почалась війна». І в той момент у нас у всіх, ну, був такий момент прострації. Ми не знали, що діється, але перша моя думка була обдзвонювати своїх батьків, ну, батьків своїх учнів і не виходити з дому до з'ясування обставин.
Тобто перша моя була думка – обдзвонити, написати учням, батькам цих учнів, з'ясувати, як вони, де вони, чи з ними все гаразд. Після цього ми вже дочекалися вказівки нашого керівництва ліцею, що навчання скасовується абсолютно, але щоб ми тримали зв'язок зі своїми учнями, знали, чи все в них гаразд, де вони, в яких вони ситуаціях. І то, той день, да, він був дійсно майже весь на телефоні і в нервах. В перший день це дійсно була така спочатку прострація, ноль емоцій, тільки рефлекси, а потім така німа лють. Дійсно, німа лють. До кінця навчального року ми працювали в дистанційному режимі. Комунікація з учнями звелась, ну, практично до нуля, ти їх не бачив вживу, ти з ними тільки спілкувався в Вайбері, в Інстаграмі, в Телеграмі, дзвінки, і така комунікація була і з ними, і з їхніми батьками. Мені трішки повезло в плані того, що я живу в одному мікрорайоні зі своїми учнями, я їх бачила, принаймні, коли виходила на двір. До того ж, майже, майже одразу наш ліцей перетворився фактично в штаб волонтерської допомоги. Це і плетіння маскувальних сіток, і збір гуманітарної допомоги. Через деякий час наш ліцей приймав вимушено переселених людей, вони проживали в нашому ліцеї. І ми тоді дійсно запропонували учням небайдужим: приходьте допомагати, хто хоче, плетемо разом сітки, розбираємо разом гуманітарну допомогу. І тоді так, от коли перший раз після початку війни я побачила своїх учнів, це були непередаваємі емоції. Я була їх рада просто побачити. Все за допомогою наших батьків. Тобто це була комунікація між вчителями і батьківським колективом. Ми дійсно в перші дні, коли батьки почули, що почали плести сітки, вони перші почали навіть писати, чи треба якоїсь допомоги, чи треба якийсь матеріал, чи треба робочі руки. І ми відписували, до прикладу, є потреба в тканині певного кольору. Якщо бажаєте, можете прийти допомогти плести. Потім, коли ми оголос... повідомили батьків, що буде ліцей приймати вимушено переселених персон, батьки пропонували свою допомогу, можливо, треба якийсь одяг, якісь засоби гігієни. І це дійсно на за секунду це масово почало зноситися до нас в приміщенні ліцею. Ми це цілими днями сортували, розбирали. Дійсно, люди, які до нас приїжджали, деякі дійсно приїжджали ледь не в домашніх тапочках, з одною курткою, з одним рюкзачком. І ми, коли їх приймали, то одразу надавали їм все, що вони потребували. Але, ну, одяг і засоби гігієни – це одне, вони більше потребували на той момент, напевно, виговоритися. І от за перебиранням речей, там вибір, підбирання одягу собі, своїм дітям, своїм рідним, своїм друзям, Вони дійсно могли, мали можливість просто виговоритися, вони перемикалися. Ми намагалися з ними в цей момент підтримувати діалог, але ми виходили з того пункту видачі одягу, ну, просто хворезні на всю голову. Бо таке чути, це на голову не налазило, це в ні одному фільмі такого не побачиш, в одній, в одній книжці не прочитаєш. Перші дні до нас приїжджали, і ми приймали переселенців з основному Київської області. Тобто це ті люди, яких війна застала фактично, ну, найпершими. Це і з-під Ірпеня, і е, Гостомель. Е, і коли тобі людина розповідає вже таким буденним голосом, що е, літали ракети, або на подвір'я е, е, заїжджає танк і дуло танку тобі в вікно, і ти просто за секунду збираєшся, тікаєш з того дому. Вони це вже розповідали таким спокійним тоном, а, а у нас просто, ну, волосся дибки ставало від почутого. Ми, ми, не розум, ми не розуміли, чи це перебільшують вони, чи це дійсно так було, але, ну, дійсно е, емоції просто були, випльоскувалися вже після робочого дня вдома, в подушку, подалі від того всіх, хто це бачить. Але, ну, ми розуміли, що люди, які це пережили, їм треба було це виговорити. І ми слухали їх, ми допомагали, чим могли. Але ці історії, ну, напевно, вони залишаться в пам'яті назавжди. Тоді у нас був змішаний формат навчання. Після літніх канікул ми ще допрацьовували по певних волонтерських напрямках, коли дійсно нам сказали, що школа буде пробувати виходити на змішаний формат навчання, тобто учні почергово будуть виходити на навчання, до прикладу, тиждень ходить одна паралель класів, на наступний тиждень вони міняються, то ми розуміли, що треба готувати школу до навчання. Ми намагалися все те, ну, вся та гуманітарка, яка залишилася, ми дуже швидко намагалися її передати вже в інші волонтерські центри, намагалися привести кабінети до ладу, тобто знову зробити ліцей ліцеєм. Але, ну, волонтерська, напевно, в той момент ми просто перекваліфікувалися. Це вже не було масово, це було, напевно, стихійно, кожен так, як міг, так і допомагав в тому напрямку, де він міг це зробити. Якщо загалом, то в школі проводились благодійні ярмарки. Тобто ми мали на меті допомогти певним військовим частинам, бригадам чи іншим волонтерським зборам. Тоді проходилися такі загальні благодійні ярмарки. Це кожен клас готував смаколики, щось саморобне, і ми це продавали. Тобто запрош... ми робили оголошення по мікрорайону, просили батьків там репостити в своїх вайбер-групах чи телеграм-каналах, що буде благодійна ярмарка, і всі кошти зібрані будуть передані на потреби Зе Се У. І таких ярмарків ми вже провели два, дуже масштабні, дійсно масштабні. На них було, ну, зібрано понад сто п'ятдесят тисяч кожного разу.
М, Також в- в- от нещодавно цієї осені ми проводили благодійний концерт, також за участі учнів та вчителів, і також робили е, з- е, такі збори. Е, Зараз ми якраз е, дивимося, е, де можна використати гроші. Ну, окрім того, кожен клас – це є окрема фактична сім'я. Тобто, якщо е, клас збирав якусь допомогу, ми її передавали вже адресно. До прикладу, є потреба, е, е, наприклад, батьки говорять, є потреба е, е, зробити окопні свічки, е, то ми з класом збираємося, ми їх робимо. Е, є, пот- е, до прикладу, ідея від вчителя. Давайте з- зробимо збір е, коштів, передамо якійсь військовій частині, клас е, разом з батьками це робить, і діти передають. Або е, ми збираємо посилку на фронт е, для наших знайомих. е, Чи не хочете ви залучитися? До прикладу, початкова школа робила е, малюнки воїнам, е, ми їх передавали. От, е, до прикладу, ми з класом останній раз робили е, розпалювачі із ватних дисків, е, і е, ми, е, як то кажуть, коли їх зробили, то постало питання, кому передавати. Е, я запропонувала учням з- передати їх е, тій бригаді, яку ми запрошували до себе на просвітницьку бесіду першого вересня. Тобто це наша франківська сто дев'ята окрема гірсько-штурмова бригада. Е, учні е, були тільки за, ми з ними зв'язалися і е, встигли навіть до Різдва передати їм е, цей пакунок з розпалювачами. Е, ну, в принципі, е, е, технологія е, окопних свічок, вона є важкою, а альтернатива, тобто те, що може зробити кожен учень, навіть початкової школи, це отакі от е, розпалювачі із ватних дисків, е, воску та парафіну. Тобто, ну, елементарно вдома на водяній бані е, або в непотрібній каструльці ми топимо віск або парафін. Як тільки він повністю розтопився, ми беремо або китайськими паличками для суші, що, я думаю, вже наші учні роб-, ними орудують краще, ніж навіть ми, або зичимо в мами пінцетик, окунаємо в парафін і кладемо на просушку або на якийсь силіконовий килимок, або на пергамент. Три-чотири хвилинки вони висихають і, в принципі, отакий готовий розпалювач, він, його ми надриваємо. Всередині він є сухий, і ось таким чином підпалюємо. Він горить, е, якщо е, дійсно якісний очищений парафін, то до десяти хвилин е, дуже легко горить, і е, можна навіть, ми експериментували учні, з учнями, воно е, дуже класно може загріти воду в маленькому сотейнику, тобто, або дуже легко розвести багаття буквально за декілька хвилин, якщо в тому є потреба. Загалом ми за тиждень роботи учні, ну, виготовили сімсот шістдесят таких розпалювачів. Ми їх фасували, тобто ми е, брали е, такі е, Складали стопочки цих дисків по десять штучок, обгортали в пергамент, брали таких два брикетики по десять, пакували в пакетики, ставили туди ще спеціально коробочку сірників, щоб було чим їх розпалювати. Ну і ми в кожен такий пакуночок ще додавали ось таку маленьку інструкцію для воїнів, розпалювачі для зе ес у. Тобто, можливо, хтось не знає, як ними користуватися, ми їм писали, що з ними робити. І плюс кожен учень ще підписував внизу якесь побажання для воїнів. Тобто, до прикладу, тут писали «Дякую вам за наш спокій». Там були різні хлопці, писали, що спеціальні розпалювачі домашнього виробництва, там, умовно, від Марка, повертайтеся додому, ми вас чекаємо, дякую за захист. І, тобто, кожен, що хотів передати якесь повідомлення, вони це писали, і ми це сфасували. Потім в такі пакетики, зіп-пакетики складали, два брикетики по десять, склали цілу коробку, запакували і надіслали їм. Напевно, люди, які мене оточують, бо я дивлюся на тих, з ким мене звела доля. І бачу, що ну, вони зовсім не опускають рук, і я на їх фоні також не можу це робити. У мене дуже багато дійсно близьких мені людей зараз служить, і я розумію, що доки вони там, я можу робити щось тут. Навіть ці розпалювачі, я побачила ідею їх не в тіктоках, як зараз це модно шукати, а на сторінці своєї колишньої викладачки з університету. І я подумала, ну це, це легко, це може зробити любий, чому би не запропонувати це зробити з дітьми. Я з нею сконтактувала, спитала, чи реально це робити, до прикладу, дев'ятикласникам. Вона сказала, так, хай вони пробують. Дала декілька таких порад, як вони це робили. І я запропонувала учням. Вони подивилися на той самий допис, сказали, ну дивіться, там студенти зробили сімсот. Давайте попробуємо більше. Зробили сімсот шістдесят, і діти тішаться. Ну, бо вони, вони молодші, але вони зробили більше, ніж старші. Тобто вони можуть навіть е, кожен в себе вдома щось зробити, якось наблизити перемогу. І от е, коли ти бачиш, що те, що ти робиш, знаходить відгук серед твого оточення, ну це окрилює. Якщо е, так в далекій перспективі, то, звісно, я буду намагатися продовжувати волонтерити де тільки можу, бо ну, е, ти або волонтер, або ні. Якщо ти можеш сьогодні, до прикладу, там задонатити, ти це робиш. Якщо ти можеш сьогодні виділити декілька вільних годин, піти поплести сітку, ти це робиш. Тобто кожен день не обов'язково зациклюватись на чомусь одному, бо інколи в тебе немає ані часу, ані можливостей, ані навіть іноді бажання, нема здоров'я. Але кожен день от по якомусь такому клаптику щось робити, це вже ти не сидиш без діла і е, Плюс ти, коли пробуєш себе в різних сферах, ти ще і показуєш на своєму прикладі своєму оточенню, що так, не кожен може робити розпалювачі, але кожен може плести. Не можеш плести, ти можеш задонатити гроші. Не можеш це зробити, ти можеш там стати донором крові. Не можеш бути донором по різних причинах, ти можеш ще чимось зайнятися. Тобто я намагаюся ще показати, що ти можеш допомагати в різних сферах. Не обов'язково зациклюватися, що от зараз всі роблять окопні свічки, я цього робити не можу, я не волонтер, я не, я не буду це робити. Ти можеш допомагати по-різному, і я намагаюся показати, що це дійсно реально. Е, ну, найперше, напевно, зараз мрія – це е, побачити всіх своїх друзів, які служать. Це найбільша мрія. І з ними поїхати е, підтримати нашу традицію або в гори, або е, зайнятися знову лазанням по печерах. Тобто хочеться просто зібрати ту компанію друзів, яка була, і робити те, що ми робили до того. Бо це дійсно приносило нам задоволення. А така невеличка мрія на зараз – це, напевно, спробувати зробити щось дійсно масштабне і залучити до цього не тільки своїх учнів, а ще більшу спільноту нашу ліцейну. От, до прикладу, ми зараз, доки свята, вирішили, що ми продовжимо робити ці розпалювачі, але ще підключимо, ну, ідуть новорічні різдвяні свята. Дома всі матусі роблять салати, значить, буде дуже багато бляшанок, тому можна спробувати зараз за канікули і підключити дітей на окопні свічки.